Поговоримо сьогодні про те, чому акумулятори від компанії Parkside можна використовувати лише з інструментами від компанії Parkside, яка може бути небезпека і як цьому запобігти. Але для початку хочу сказати пару слів про компанію Parkside, звідки вона береться в Україні, чи є на неї запчастини, гарантія, сервіс і так далі. Багато хто з вас знає, що Parkside – це великий європейський бренд, який зареєстровано у Німеччині, і ним завалено абсолютно всі європейські країни, в яких є торгівельна мережа Lidl. Це на 100% не професійний, а побутовий сегмент, який має всі необхідні сертифікати якості для Європи. Але в Україні його офіційно нема, тому запчастин також офіційних нема і немає гарантію. Гарантію максимум вам може дати продавець від себе приблизно один рік. І у той самий час у Європі на нього дають гарантію цілих 3 роки. То звідки ж він береться в Україні, пояснюю. Заїжджає він сюди палетами по типу все, що в Європі не потрібно, якесь бракована, виставочні екземпляри. Або, наприклад, бачите, цей акумулятор у нас 2022 року, в Європі такі вже продавати не будуть, тому все це складається на палети і їде в Україну. Все, що потрапляє в сервіс, там нічого не ремонтують, також складають на палети і відправляють в Україну. Або, наприклад, якісь неактуальні позиції по типу газонокосарочки, які в цьому сезоні вже продаватися не будуть. На наступний рік планується нова лінійка, всі ці газонокосарочки складаються на палету і їдуть в Україну. Тобто, друзі, зустрічаються і нові екземпляри, які повністю справні, працюють так, як треба, зустрічаються беушні, зустрічаються екземпляри, які не працюють зовсім. І все, що не робоче, йде або на ремонт, або на запчастини, а все, що робоче, новесеньке, відразу йде на OLX. Тож купляти чи не купляти Parkside вирішувати лише вам. Дивіться на ціни, дивіться на інструменти, які вас влаштовують. Ну а я розкажу про акумулятори. Я дуже сподіваюся, що ви підписані і дивитесь це відео легально. Якщо не підписані, будь ласка, зробіть це. Всі хочуть україномовний контент, але ніхто не хоче підписуватись. Дивимось на якість акумулятора, і тут ніяких претензій взагалі нема. Все чітко, все рівно, будь ласка, плата там, де треба, пролита. Баночки на 2000 мАч, причому від компанії Parkside. Датчик по температурі, будь ласка, присутній і не на якомусь там скотчі, а залит компаундом. Але основна проблема цих акумуляторів в тому, що в них немає ніякого захисту, окрім одного запобіжника. Тобто, друзі, тут немає захисту від низької напруги, і розрядити його в нуль, якщо користуватися з іншим інструментом, наприклад, за допомогою перехідника з OLX, які друкують на 3D принтері, без питань можливо. Баночки будуть менше, чим треба, заряджені, тоді зарядка не буде бачити акумулятора і по великому рахунку його Не те, щоб викидати, його можна буде відновити. Але усі ви знаєте, що якщо розряджати літієві акумулятори менше, чим це можна, вони суттєво втрачають свою ємність. Весь необхідний захист для свого акумулятора компанія Parkside вбудувала всередину інструмента. Ось вам плюс-мінус і третій контакт для того, щоб інструмент спілкувався з батареєю і знав її стан. Дивіться на магію. Я вставляю акумулятор, тепер натискаю кнопочку, все запускається, ліхтарик працює без проблем і компресор також працює без проблем. Розібрав інструмент, і що ми бачимо тут? Плюс-мінус і ось цей контакт, який спілкується з акумулятором. Відпаяв цей третій дротик, збираємо назад, вставляємо акумулятор і дивимося, чи працює прилад. Вмикаємо, ліхтарик вимикається. Бачите, не працює навіть ліхтарик. Запускаємо, по типу запуск іде, але відразу уходить у захист. І точно так само, якщо напруга на акумуляторі буде менше, ніж дозволена, плата всередині інструмента це помітить і не дозволить йому працювати. Ну а якщо ви будете користуватися цим акумулятором просто як джерелом живлення без інструменту Parkside, по типу якусь LED-стрічку підключити, якусь лампочку і так далі, то ця лампочка висадить акумулятор в ноль. Тому що захисту в акумуляторі ніякого нема, весь захист вбудовано в інструмент. Банки у Parkside високострумові і дуже непогані. Як бачите, на паралель 7,5 міліом, це значить одна баночка має приблизно 15 міліом, тобто вона високострумова без усіляких проблем. Без питань банки бувають і покруче, але я, чесно кажучи, не знаю, який в цьому сенс. Якщо говоримо про такий опір, це значить, що кожна баночка здатна видавати приблизно 25 А струму. В паралелі це 50 множимо на 20 вольт, виходить, що акумулятор зможе видавати приблизно кіловат потужності. А як же так сталося, що одні акумулятори захисту не мають, інші мають? Добре це чи погано, і як з'ясувати, чи є захист на вашому акумуляторі? Ось ці деталі називаються мосфети. Якщо вони присутні на вашій платі БМС, значить плата має всі необхідні захисти. В залежності від схемотехніки і потужності плати БМС, мосфетів може бути 5, 3 або 1 потужний. І коли такий захист присутній, коли інструмент працює, абсолютно весь струм і вся потужність іде через ось цей мосфет. Або через ці мосфети, або через ці. І зрозуміло, що вони починають трохи грітися. І коли розряджаємо акумулятор великою потужністю, зрозуміло, що самі елементи також починають нагріватися, додаємо нагрів самого мосфету, і виходить, що подібний акумулятор може увійти в захист по теплу набагато швидше, ніж такий, тому що тут немає мосфетів і Додаткового нагріву. І коли ми говоримо про акумулятори на 56 вольт, тут також немає ніякого захисту від низької напруги, все вбудовано в інструменті. Тому що MOSFET на 20 вольт, скажімо, 50 ампер, виглядає ось так, а на 56 вольт 100 або 200 ампер він буде виглядати ось так. Десь ось тут в мізках він вбудований на людському радіаторі, і радіатор ще й знаходиться біля крильчатки. Тобто весь додатковий нагрів від MOSFET просто уходить в атмосферу і не гріє вам акумулятор. До того ж, друзі, тут ще питання в економії. Є у нас ось така банка, яка може видати приблизно 1 кВт. Для того, щоб вбудувати сюди захист по низькій напрузі, треба вбудувати MOSFET, скажімо, на 50 А. Він коштує дорого. А навіщо нам MOSFET на 50 А, якщо, скажімо, цей прилад споживає лише 100 Вт? Взяли плату і вбудували туди малюсінький MOSFET, який розрахований лише там умовно на 5-10 ампер. Я розумію ваше бажання, щоб у вас на весь інструмент був один акумулятор. Тому ви купляєте, наприклад, Parkside інструмент у вас перший з'явився, і ви шукаєте собі перехідники. Але майте на увазі, що такими перехідниками ви можете убити акумулятор в нуль. Мені також зрозуміло, що ви понакупляли собі купу інструменту з комплектними акумуляторами по типу Revolt, ProCraft і так далі і тому подібне, і що вони ніхріна не тягнуть. І ви хочете взяти акумулятор з нормальними банками і заживити ваш макітовський інструмент. Безпечно це зробити на базі Parkside у вас, на жаль, не вийде. Тому вам або перепаковувати, або купіть нарешті собі нормальний акумулятор на 21700. Лідер завіз новенький. Бачите, я можу його порадити. Я вимірював його ємність. Ємність чесна, 8 Ах, він не важкий, тягне все, що потрібно. І плата тут непогана, оснащена всіма необхідними захистами, пролита там, де треба, розрахована приблизно на 50 ампер. Згідно цим написам, є датчик по температурі. Він прям ось тут, дивіться на пайку, будь ласка, ось так називаються банки. Якщо говоримо про внутрішній опір, банки високострумові, 8,5 міліом на паралель по типу 17 одна банка зможе видати приблизно 25 ампер. Паралель зможе видати 50. Вся плата розрахована на 50. Тобто, по великому рахунку, потужніші банки тут і не потрібні. Це, друзі, не реклама компанії Leader, просто я сам користуюся в парі з акумуляторною їх безщітковою мийкою. Ось такі акумулятори були минулі у них, це 18650. Дуже все по-простецькому, навіть термодатчика нема, але цей акумулятор йшов у комплекті із секатором, і для секатора її вистачає просто за очі. Тож, друзі, діліться у коментарях своєю думкою, чому одні акумулятори мають захист, інші не мають, треба він чи не треба, тому що все, що я вам сьогодні наговорив, це виключно моя думка, тому що ніякої інформації додаткової в інтернеті я не нарив. І як на мене, все, що я наговорив, достатньо логічно і має сенс. Тож, дякую вам за перегляд.